Війною всі мають проблеми. Навіть ви, ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте. Ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Вам нічого не накидає. Ви не маєте. На право нам диктувати того, що ми будемо чути. Вам буде добре. Нам буде чудово. Ми будемо сильні. Ми будемо потужні. Ви а, тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку війни. Ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Ми на Межі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни. А, і ви не можете нам нам указувати, що нам робити. Не можете нам диктувати. Ви поїхали до а, Пенсильванії і в жовтні ви брали участь у кам кампанії на супротилежної сторони. А тепер президент США намагається врятувати вашу країну. Ви думаєте, якщо б... кричатимете про війну? Ні, він не кричить. Україна у великій скруті. Ваша країна у великій скруті. Я знаю про це. Ви мали чудово, чудово ми тримаємося від самого початку. Ми були самі. І ми дали вам дали вам 350 мільярдів доларів. Зброєю обладнанням. Ви якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася протягом продовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна. тепер уже два тижні. Це дуже важко так мати справу по діловому. намість того, щоб сказати дякую. Ми можемо розв'язати наші незгоди, а не треба. Ми ви не маєте слушності і перед лицем медійників. Та хай народ бачить. Хай народ бачить. Хай це транслюється. Ви маєте бути вдячні. Ви не маєте карт на руках. Люди помирають, вам бракує вояків. вичерпується жива сила. Е, ви не можете нам сказати, я не хочу припиняти війну. Я хочу те, я хочу все. Якщо перестануть стріляти, перестануть літати кулі, пристануть умирати люди. Я, я хочу припинення війни. Все, припинення вогню передує угоді. Це це uh, Байден. Мій попередник не надто був мудрий. Перепрошую, Обама вам дав нічого, а я вам дав джевеліни, щоб виборолися з танки.